Ельтего, Петро. І Севіс, Джело, Паро, Тіо енд Бумбано. Scary World. Ти стала тут тупа робота. Хотілося б більше на вихідні. Ой. Ти мене цикати, цикати. Ти ну то що там? А, ну там, мені ж там на комп'ютері працювати. А вже ж. А, привіт, друг. Та, привіт. А ти що подарував? Тобі каву? А, дякую. А, добре, кава, а ти хочеш зі мною піти, друг? Ну, в цей світ. Ну, який світ? Ну, казали, що там деякі попали, може нам попробувати. Ти зовсім дурний? Ні. Може нам насправді подумати, може цей світ не такий поганий? Цей світ називається Scary World. Ну так, навіть туди не хочете йти. Я просто не думав, що це не так погано. Ах. А що буде, як нажати ту кнопку? Не нажимай, будь ласка, ні. Це чого? Боїшся? А, ні! А, де я? Тріщить голова. А, зовсім нічого не розумію. А? Привіт, друг. Де ми? А ти як сам думаєш? Ми в Scary World? Так. <laughs> Спокойся. Як вибратись? Як вибратись? Як? Ельтеро, заспокойся. Як? Як? Я тут завжди? Можливо, так, але тобі мене тут 100 днів. Тут є вихід, але щоб його знайти, нам потрібно вбити ендермена, а ти його не вмієш. Хто ендермени? Ну так. Я думаю, тільки вони тут не прості, ну це ще страшніше, ніж в простому світі. От жуть. Добре. Нам треба щось робити, ми не будемо тут стояти. Давай зробимо якийсь дім. Та, давай, друг. Добре. Я зараз поки що відійду, щоб їжу не збирати, а ти зараз зробиш дім, добре? Угу.
Ой. Та, яка липка. В тому світі вона не така липка. Мене ж навіть меча немає. Вона здатна дерево. Зараз не взяти з карману. А, не вже є. Добре. Чорт, ти не йди вже, йди. Та я тут найду овечку. Дістав. <clears throat> Дощ почався. Прекрасно. Що? Стій, свиня! Спіймав. Та не подивись, що там зробив дух. Або дуже цікаво. А, ну та. Ти сам це зробив? Угу. Дякую. І за скільки час? За одну хвилину. В смислі? Як? Як? Я все роблю швидко. А і звідки як ти встиг написати все це? Теж за 20 секунд. А, офігеть. Ти класний. Добре, я спати. Не забувай, що це Scary World, і тут може бути кошмари. Мені кошмари. Не угода. Як знаєш. А де ти будеш спати? Зараз побачиш. Бо моє ліжко. А, я тебе зрозумів. Я сам тоді спати. Обережно будь в цьому світі. А, що сталося? Що сталося? Я спати хочу. Тук-тук. До вас прийшов ще один гість. Хто?
4, 4, 400. 444? Відкривайте. Не відкривайте, не відкриваємо. Це мій гістю. Чого? Тому що це гість, це напарник злого правителя Scary World, який хоче на всіх хоче прикончити. Та? Угу. Від. Ри. Вай. Те. Що робити? Що скажу? Що робити? Що? Що робити? Ах. Візьми свічку і візьми заклинання. Дякую. У мене немає свічки. То візьми стержень Блейза. У мене вона є? Добре. Ну, у мене на всякий випадок наші ніж є. Нафіга? На всякий випадок. Тварюга, на! Вампір! Я ніч! Це не поможе, дай часник! Часник? Осинових хлів. Звідки я це візьму? Ж часник! Добре. Я висосу всю твою кров. До кінця смерті. Навіть не мрій. На. Дай потюю, дугань. А, дякую. Добре, я йду спати і думаю, що цей кошмар не повториться. Не повториться. А слідчу ніч. Ну та. Це буде ставати ще гірше і гірше. Кожного вечора. Страшніше і страшніше. Що буде, як вони дійдемо до максимуму? Що буде тоді? Смертельним тоді буде, а не просто не буде лякати. Що ти можеш просто дві висадити скло. Це вже не так же страшно. За свій біг. Ну добре, мені пофіг. І всім до побачення. З вами був Ельтро.